Лорд, виар анда сайн но тудей. Ми в унісоні. Вирне юнісон. Унісон це таке прекрасне, не тільки слово, а прекрасний момент. And unison, it's not just a wonderful word, but it's just this wonderful moment. Це тоді, коли більше 100 людей співають і як в один голос. This is when sometimes more than one hundred people are singing and they are singing in one voice. This is when many instruments play and nobody is uh and everybody is in tune together. Унісон, це да ч чоловік з дружиною живуть так прекрасно, що їм хочеться ще довго жити. And unison is when a husband and wife they live together and Their life is so wonderful that they want to live like this forever. And unison is when a church has many members and they love being together. For this, I am thankful to my Lord, and for this uh, passage that my brother read, I will not be reading, but we would, like would like to talk about it. Just only one word. яке належить усім нам, немає ні одної людини, яка тут присутня, вона скаже, я туди не належу. And this word pertains to every single one of us today. There's not one person here that could say that this word is not pertained to me. And we will talk about this later. On. And this word is the word struggle. Минулий вівторок. Коли були вибори в Штатах, This past Tuesday, when we had, uh, our приблизно в 7 годин вечора, 7 PM, я зателефонував своєму молодшому братові. I or my Кажу, Юджин. Що ти бачиш? Що ти можеш сказати? А він мені каже, подумав і каже. Віра то є підстава небаченого. Bit, said, Я йому кажу: "Я тебе про це не питаю, це духовні речі". Я тебе запитую spiritual. про вибори. А він мені каже: "Я молюся". Я не знаю, брати і сестри, так ми все це спокійно пройшло. Дякувати Господу. Слава Господу. Не знаю наскільки ми вдячні нашому Господу. Чи наша воля, чи наше бажання воно є згідно? Чи є той унісон? Чи ми згідні те, що сьогодні ми знаємо, про що ми знаємо? Whether our desire, whether our will is agreeing with what we see today, whether it's in unison. І мені сподобалася відповідь президента, який ще сьогодні є президент. And um, I just wanted to I'm thankful for the word of our current president. Він сказав, що треба бути задоволеним не тільки коли виграває.

То він читав ці прекрасні слова і говорив. Що є люди, які обіцяють, що закінчать війну. Є люди, які обіцяють нам багато прекрасного в майбутньому, але Господь не так говорить. And this war, there are people that promise us a wonderful future, but the Lord has other words. Бо надія наша Господь церкви Христової. Because our um, we our trust is in the Lord, in the the Lord, because we are the Church of God. Буду читати деякі місця Писання і по-англійськи ви будете дивитися на Перший, перший лист до Коринтян, 9 розділ. First, I would like to read first, like uh, 24 вірш. 24. Слідкуйте по-англійськи мені, щоб час викупити, не будемо читати. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать всі, але лише один бере нагороду. Біжить так, щоб її осягнути. Кожний з магун стримується від усього. Однак ті, щоб тлінний вінець здобути, а ми не тлінний. Тож я біжу, та ніяк не на, уман на уманці. Веду кулачний бій, не як повітря б'ючи, а умертвляю своє тіло, поневолюю, що проповідуючи іншим, і сам не став непридатним. Апостол Павло знав, про що писав. Paul, Це було дуже популярний вид і не тільки спорту. And this was not just a very popular form of uh sport during that time. And in room, there's even a museum today. In Israel and Caesarea, there is many places that were left historical places where these races took place. And this was a race, a And sometimes people they would, they would um, have these contests to the death. Це, країні, боротьба, And what I mentioned earlier in our uh, country, this was a struggle as well. У цьому виді спорта, брати, і все спорту є правила for which we have to struggle. І не просто так. And this is not У бігуна повинна бути правильна одежда, правильне взуття, правильна вага. Have have right і всі ці моменти дуже важливі для того, щоб боротися. І пізніше в писанні ми читаємо в євреїв.

And we read about Jacob and someone uh, someone uh, fought with him or struggled with him. And we could say, Jacob, what are you fighting for? You have a large family. God has blessed you. You have many herds. And he is bight, struggle не відпущу, поки не благословиш. Дорогі мої, наша боротьба незалежно від того, як ми живемо. того, Вона буде продовжуватися. It will continue. Люди, які мають дуже багато, вони борються, хочуть ще більше мати. People that have a lot, they are fighting and they are struggling because they want more. Дивлячись на молодих людей, які на сцені. We look today at our young children, our children that Ми are часто are stage, звертаємо на них увагу. And we all sometimes look at them. І кажемо, що в них велика боротьба. Це правда, брати і сестри. Але хочу сказати про нас з вами яким вже за 60, 70, 80, боротьба не менша. Like 60, 70, 80, Ми так само боремося. We are also Тільки сьогодні питання стоїть. Де моя і твоя боротьба? Де ти стоїш і я? Where are you за що ти борешся? What are you for? Що ти хочеш досягнути? Is Це дуже важливо. This is very Інше місце читаємо Євангелія Матвія. Uh, Одинадцятий розділ. 11. Читаємо дванадцятий вірш. Verse 12. Хто читає новий переклад? Будьте уважні. Особливо останній, який ми маємо Новій біблії. Що я маю на увазі, тому що коли в перекладі міняється слово, це не так страшно. Але коли змінюється зміст, то це вже ненормально. На джойкті це дванадцятий вірш. Від часів Івана Хрестителя і понині царство небесне здобувається силою. І ті, що вживають силу, беруть Його. Царство небесне. Хто вживає зусилля, хапає його. Іван Хреститель готував дорогу для Ісуса Христа. And John the Baptist he prepared the way for Jesus Christ. He was a representative of the Kingdom of God. Готував людей до зустрічі з Ісусом через покаяння. And he was preparing these people to meet Jesus through uh, through repentance. Тим, хто представляли царство диявола, їм це не подобалося. And the ones that represented the the kingdom of the devil, they did not like this. А Іван говорив прямо. But John he said the truth. And he said um, хто вам внушив втікати від гніву? Звершіть достойний плід покаяння. You have to have the fruit of Царство небесне силою береться. And the of is taken by force. Дорогі мої питання для нас усіх з вами і для мене. Як ми вживаємо? Де наша боротьба? За що ми боремося? And dear ones, today my question to you and to me is: Is what are we fighting for? What is our contest today? True Christianity is always a struggle. From very birth is when we start the struggle. Стільки, and it will continue as long as, uh, as long as we are here on this earth. And like I said, every single one of us has their own struggles. And today I would like to ask for you, all of you, to look at yourself and me and myself where are we standing today? Можливо, ми втомилися. Maybe you are tired. Можливо, руки опустили. Maybe our hands are Можливо, кінця не видно броні. Господь залишається на своєму місці. But God, he is the same. Прочитаю один псалом, like to read one song, який ми співали часто. That we have sung many times. Перекладати не будемо. Але слова дуже прекрасні. Можливо, це наші слова. У морі життєвим я тяжко стомився. Боже, немає вже сил для борні. Довго мій човен по хвилях носився, часто згасали надії вогні. Бури ревіли, громи не стихали. У морі тонув вже, тонув вже мій човен не раз. Хвилі бурхливі його заливали. Жаху смертельного близився час, як я втомився, а берег бажаний все ще здається далеким мені. Боже, веди через ночі й тумани, будь маяком у моєму житті. Брате, якщо ти втомився в дорозі, духом не падай, а вір і молись, силою наснагу шукай тільки у Бозі, і сміло в життєвому морі борись. Довго ти плив, в грізнім морі змагався, труднощів стільки спокусти зустрів, гавань вже близька, чого ж ти злякався, руки у борні нелегкі опустив. Будь переможцем, крепись, не здавайся, скоро тривоги усі проминуть. Вже біля цілі твій човен, мужайся вже незабаром закінчиться путь. Хтось? Це не просто псалом. Це чиясь боротьба. Song, Це чиясь особиста боротьба. Але в тій боротьбі, той хто писав, залишив промінь надії для усіх нас. Пам'ятаєте боротьбу Давида з Голіафом. Здавалося б, на наш розсуд, Давид, чого ти прийшов? Можливо, його брати праві були. Але він прийшов тоді, коли, When he the Tоді, but коли he треба було прийти. Тоді, коли програти неможливо, тоді, коли треба тільки виграти, Саул навіть і сам не повірив. Even Saul did not believe. Вдягнув його в свою одежу. He gave him his armor. Пройдися, як ти себе почуваєш? He told him to walk around and see how you feel. Він пройшовся, каже, я так не And he walked around and he said, I'm not used to this. And brothers and sisters, are you used to У що ти? Яка твоя і моя боротьба? Інший момент, все втрачено, Сикелак спалений, жінки в полоні, сім'ї немає. І навіть люди, які з ним кажуть все, нехай нехай помре. В кінці все одно приходить і каже, принесіть мені Єфода. І навіть тоді Дейвід каже, принесіть мені Єфода. Єфот вдягається, по царськи йде до Господа. Отримує відповідь від Господа. Царські сини й дочки, які сьогодні тут присутні, ми з вами, По якому вдягаємося ми, коли боремося. Можливо, втомлені, можливо, руки опущені. Tired, а Господь каже: тримайся, човен вже близько твій. Says, Я скоро прийду за своєю церквою. Була різна боротьба. Можливо, ви з тої боротьби також прийшли. Ми виростали в церкві з дитинства. We have been in the church from our childhood. And we have seen people that have come to God that have repented. And dear friends, their struggle was to death. And our young people, our children, maybe don't understand or know this. When people would come to the church and they're and they would return home. And they would be їх не признавали ти більше не наш і не наша у мене є один мій добрий друг в україні в кам'яне подільському живе віктор мартинович він розказує коли я був в армії служив у Львові, When he was in the army and he served молодим, and he served with another young uh, Christian. He was also from Ukraine. He said this was a very special person. And he was very quiet. You couldn't hear him. Це, дійсно, лист, and this was really a letter that our brother preached about earlier. Чому ти такий? Каже, я хочу бути такий, як ти. Каже, про що ти говориш? Потім побачив, що він читав Євангелію. Каже, дай я почитаю. Каже, це оця книга зробила мене таким. І що ж то бігав Бігав, uh, And when he was uh, on his breaks, he would sometimes go to church. And one time he came to a church service with that brother. And the Holy Spirit was already working on him. And he was thinking today, I will repent here. And the church service ended, and nobody made a call for repentance. And when the pastor was already letting everybody сказав I ran to the front, and, I pastor said, I and the pastor said, brother and sisters, please stay. And I was thinking, is Це ж he радянська армія. У Львові хрещення проводять. І він каже, я хочу прийняти хрещення. Молодий хлопець, 19 років. A man, 19 Господь його там знайшов. Залишив частину і побіг до водного хрещення. He went and received the baptism. and he, he was baptized. І коли він повернувся додому, and when he returned home, всі від нього відмовилися. Якщо подивитися на ту працю, яку Господь вручив, це просто велике благословіння. Ми там багато разів були, побудували дім молитви. And today, when I look at this brother and the work that he is doing that God has called him to do, he, he is doing a mighty work through him. Even when the priest in the village he said there will be no Christians here, you shouldn't even start anything. But he still continued. He came to that зробили дитячу площадку. побудували фонтан, і люди дивилися на це все. І ми приїхали на евангелізацію. Він нам каже, отут продається оця земля. And we came there for a service, and he said, There is a plot of land that is for Я пригадую, ми купили ту землю, і там побудований гарний дім молитви. І сьогодні там дуже багато людей в церкві покаялися. Як Господь робить, дорогі мої, це просто видно Господню справу. Але ми говоримо про боротьбу. Ми маємо служіння в Луйвелі. Працюють в Мексиці. В інших моментах брати і сестри працюють. Не видно великого, можливо, подвигу. У Господа є умовлений час. Він знає, коли це робити. І Він свою справу зробить. І ті люди боролися, про яких я сказав раніше, які приходили до Господа. І Господь виявляв велику, великі чудеса. And God performed a miracle. Брати, гнали, those brothers and sisters that were persecuted, many of their families, later and they repented. Мої, війна, and the Lord is doing his work, and the fight for the Christian faith, it's not an easy fight. Режим особливо, особливої війни. Якщо сьогодні у нас особлива боротьба з іншої сторони, struggle, a special struggle today. то живучи в цій країні, брати і сестри, ми повинні підняти свої очі до Господа. Який провів вас і нас. Шляхами непростими that has led us paths that were not easy. але шляхами переможними. But these paths were paths of Боротьба ще не закінчилась. Ми з вами на дорозі. Our are not over, we are still, uh, Тільки може поле боротьби мінятися? Але Господь нам different. говорить сьогодні: не бійся, бо я з тобою. І якби тільки я говорив про боротьбу, то це було б недостатньо. І тільки дві хвилини я повинен сказати про перемогу. Приходилось багато разів в практиці в служінні проводити кемпів з молодими людьми, з молоддю. And many times uh, that we were uh, having camps with young people, with youth. <in> And when they are uh, when they are in different groups, whether they're playing volleyball, <in> or if they're playing uh, uh, soccer, they have one goal to win. They just need a win. І я одного разу дивився на цю картину. And one time I was at this picture, і думаю, Як так можна? Так вперто, щоб грати, і тільки треба виграти. Just to win. А ще цікавіше було дивитися, коли закінчилося все, і вже тим, що виграли, медальчики дали такі на, на ленточки. And it was more interesting to watch the ones that won, they got these medals. Думаю, їх, you look at them and so the and brother and sisters, the word of God says conquerors would spawn with дереva життя.

то so, ми, маючи кругом себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і біжимо до мети. І я вже не буду читати, бо ви добре знаєте, золоте правило апостол пропонує нам одежу. We are being offered clothes, і повну Божу зброю, and a full armor of God, в яку ми можемо одягнутися we can on, і можемо перемагати. And we can дорогі мої брати і сестри, Dear and sisters, можливо, в цьому служінні серед нас є ті, в кого руки опустилися. Maybe in this service today, there's somebody that their hands are lowered. Помнятаєте в старому заповіті момент Давида, один чоловік каже, я на нього нападу. And, and and, and I just want to remind uh passage about David that somebody was talking about David. He said, I will I will fall upon him when his hands are down. Амалику не потрібні були ті люди, які були попереду. Йому треба були ті, які взаду були, які втомилися вже. And uh, uh Malekites, they weren't they did not need the people that were in the front, they needed the people that were in the back that were struggling, the weak ones. Тому що в тих вже сили немає, їх легко перемогти. Because those ones they had no more strength, they were easy to conquer. And, and uh not only the old older or the older people struggle younger people as well, brother, and also young brothers. And if you are tired today, struggle, God is on his throat і підтримати нас. Підняти наші руки і наш погляд в небеса. Як Христос сказав, коли буде все, будете все це бачити, Підніміть ваші голови, бо ваше визволення наближається. Я бажаю разом з вами дякувати Господу за боротьбу, яку, він, яку ми маємо, але перемагаємо разом з Ним. Бо він є наша поміч, дякуючи йому, схиляючи, прославимо ім'я Господа. Амінь.